Добрий день, Україна, Київська область. Віримо в перемогу, віримо в наші сили П П О і в наших воїнів. Ми обов'язково переможемо. Перемога за нами, Україна понад усе. Сьогодні тринадцяте червня. От, і, на жаль, настала пора літньої обрізки троянд. Зазвичай я роблю її трошки пізніше, але в нас пройшли досить рясні дощі, і це спричинило, скажімо так, розгалуження моїх кущів. Деякі троянди почали сипатись. От, і, звичайно, кущі вже не виглядають так привабливо. Тому я вирішила деякі кущі повністю провести обрізку, а п'єром, звичайно, ще трошки понасолоджуватись. Ось, будь ласка, тут у нас був розаріум. Ох, зістригла повністю його. От, тут залишились ґрунтопокривні троянди, і може бути таке, що я їх буду просто звідси прибирати. Не подобаються вони мені взагалі. Свані ще більш-менш така, ну, скажімо так, сформована, якось вона більш компактно виглядає. А ось ця троянда, вона, ну, просто, не знаю, їй якісь підпори треба робити, в неї дуже гнучкі оці пагони, і я не знаю, я вже її обрізала і коротко, і щось вона якось мені не дуже. От, постійно вона хилиться. Квітка в неї невеличка, але не знаю, щось вона мені тут взагалі не подобається, ця троянда, як вона себе поводить. Її треба, ну, мабуть, саджати таким одним великим солітером. Так, тут уже починають лілії. Це азіатський гібрид, я не знаю сорт, але, ну, добре, вернемось до троянд, повернемось. Так, ось П'єр, будь ласка. Не ризикую, згори вже видно, що троянди, на жаль, вже самі по собі скидають пелюстки. Але ж для чого я знімаю це відео? В одному із своїх відео я показувала, що у нас П'єр унікальний. І вже перед тим, як робити обрізку літню, він у пазусі більш нижніх листочків формує уже росточки. Ось, будь ласка, дуже добре видно, да, що у нас була квітка. От. І по листочках нижче, якщо спускатися, дуже добре видно, що вона вже ось випускає новий пагінець. Тобто ми можемо зробити ось так, обрізати.
Тобто, бачите, П'єр уже нам сам показує, де в нього спляча брунька, яка прокинулась. І, до речі, наступна так само прокинулась. От. Так, шукаємо ще. Ось, будь ласка, маємо такі квіти. Вони вже всипаються. І ось, будь ласка, спускаємося по листочках вниз. І он бачимо, що у нас прокидається спляча брунечка. Тобто ми можемо ось так зрізати. Ще я казала, що П'єр – це така троянда, яку можна обрізати не на потовщення стебла. Тобто квітку прибрали, побачили бруньку, все, обрізаємо. Якщо, наприклад, брати чайно-гібридні троянди, до речі, вони тільки-тільки починають у мене квітнути. П'єр і Розаріум, оця клумба у мене найперші вони квітнуть завжди. От, то як стригти, наприклад, чайно-гібридні троянди? От, будь ласка, уявімо, що це горизонтальний пагін, так? Ось він. От. І а, якщо у нас тут на кінці квітка, да, то ми спускаємося, тобто не зрізаємо, як у П'єра, да, ось тут одразу, а спускаємося до більш товстої основи. Тобто ось у нас більш товста основа, і ми би зрізали, наприклад, ось так. До речі, першу обробку після першої хвилі цвітіння у чайних гібридних троянд можемо зробити на дві третіх. Тобто, якщо у нас пагін, наприклад, там сімдесят-вісімдесят сантиметрів, да, то дві треті ми обрізаємо. Чому досить низько? Тому що це дасть новий поштовх для нових пагонів, більш сильних і більш красивих. Чому? Тому що в нас троянди чайно-гібридні, вони мають рости вгору, ми їх не підв'язуємо, не підпираємо нічим, і вони мають мати в собі дуже таке міцне стебло. Тому ми обрізаємо на потовщення. Так, ну можна ще пошукати, наприклад, на П'єрі, на П'єрі. Так, щоб добре, гарно розвинена була брунька. На жаль, я ж сказала, що я роблю обрізку трохи пізніше, але в цьому році із-за дощів у нас вийшло так, що ми маємо обрізати вже зараз. Ну, ось це, наприклад, цю китицю мені ще шкода обрізати. Тобто я ще пройдуся по тим квітам, які вже осипались, по тим пелюсткам, вони треба пошукати їх. От, і все-таки ще трошки понасолоджуюсь цвітінням. Рука не піднімається. От, в цьому році він дуже красивий, він яскравий в цьому році, і, як правило, вже перед першою обрізкою У мене П'єр вже був майже повністю білий. Тобто він вигорав на сонці так, що він був просто білий. І дуже багато моїх знайомих, яким я підписувала, о, які бачили мої троянди, да, вони казали, що в мене не П'єр, а родич Пале Рояль. Але я, як то кажуть, <laughs> казала, ні, в мене П'єр, ні, в мене П'єр. Ось, і тепер ви бачите, що це дійсно П'єр, це не Пале Роял. І ось я знайшла ще. Дивіться, будь ласка, ось у нас квітка оцвіла. А тут, ось тут вже видно у нас, бачите, о, новий пагінець піде. Так ми його і отак і зріжемо.